Так само з тими самими відпустками. По-перше, ми, якщо немає вже конкретного рішення, ми не обіцяємо відпустку. Ніколи цього не робимо. По-друге, якщо вже їдемо у відпустку, то готуємо дитину до відпустки. Це теж дуже важливо. Люди повертаються з лінії фронту, але їм потрібен якийсь час на адаптацію до мирного життя, до мирного середовища. Дитина, вона прощалася з мамою і з татом. Ну, вона чекає їх побачити тими самими. Але ж пройшов час. Дитина трошки підростала, змінювалася, тому що відпустка відбувається нечасто. Тому ми так само про це говоримо, так само проговорюємо ті зміни, які відбуваються з дитиною, що пройшло багато часу. Як мінімум можемо спиратися на сезонність. Та тато поїхав, була осінь, а зараз вже дивись, літо, дивись, скільки часу пройшло. Щоб дитина трошки заспокоювалася, це буде її заспокоювати.